Я хотіла трошечки більше поговорити про те, як же насправді відрізнити саме правдиву інформацію від фейків. І найголовніше наше завдання – це бути відповідальним споживачем інформації, оскільки кожного дня ми маємо в досить швидкій та легкій доступності дуже багато новин, нових повідомлень, інформації. І кожного дня ми маємо таку невеличку загрозу бути трошечки обманутими. І е, саме через цю оману ми маємо розуміти, де ж все-таки е, те, до чого ми маємо, які заклики ми маємо виконувати, а яку інформацію навпаки треба відкинути. І найголовніше це, чому ж все-таки фейкова інформація небезпечна? Перше, оскільки вона впливає на нас е, і може викликати паніку з одного боку, а з іншого, навпаки, е, вона змушує нас ігнорувати е, важливі загрози. І саме дезінформація стає такою досить е, серйозною зброєю під час різних політичних або соціальних подій і може навіть впливати на результати виборів в країнах. І саме через це нам потрібно дивитися на досвід журналістів, що ж, які саме методи вони використовують. І найперше, ми маємо аналізувати, яке саме джерело нам дає цю інформацію. Чи це надійне джерело, чи навпаки це якийсь зовсім, зовсім